Сьогодні, п'ятнадцятого березня, у світі відзначають Міжнародний день переосмислення багатства. Е, ось і тема для нашого опитування, з якою ми вийшли сьогодні у місто, запитати калушан, що для них багатство – гроші, здоров'я чи якісь інші цінності. Дивіться, що для вас багатство?
Життя, здоров'я.
А в чому воно ще може вимірюватись?
В дітях.
Багатство. Я думаю, це сім'я і там ка, родичі всі близькі.
А в чому воно може ще вимірюватись?
Ну, ну, в грошах
Угу.
може вимірюватись. Там ка в здоров'ї. Ти думаю, все.
Багатство — це здоров'я, сім'я, е, щоб всі були здорові в сім'ї і живі. Оце багатство.
А ще, ще чим можна, можна було би виміряти багатство?
Е, Миром.
Ой, я навіть і не знаю. Навіть і не, не знаю, що таке сказати.
А в чому воно може визначатися?
М.
Ну, там,
Ну, в любові, в сім'ї.
Здоров'я. Як я здоровий, то я багатий.
здоров'я?
Ну, як нема здоров'я, то я не багатий.
Зрозуміло. А в чомусь воно вимірюється ще крім здоров'я?
Ну, воно вимірюється, як <laughs> є гроші, як пенсія велика. То ще скоріше, що можна ради давати.
Угу, я зрозумів.
Ну, пенсія мала, то ради не дасте дуже.
Багатство то є ноль, головне здоров'я.
Ну, і воно вимірюється в здоров'ї чи ще в чомусь?
Ну, здоров'я. І щоб війна скорше закінчилась, би діти повертались. Все.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор Калуш».